Всім привіт! Сьогодні маємо для вас, у кого велика родина або багато друзів, дуже класний варіант. Ось такий Volkswagen Atlas дві тисячі двадцятого року випуску. Це вже рестайлінгова модель на крутезній оптиці ай к'ю Light. Ось така гарна морда вже змінена. По колесах тут гарна, до речі, гума, хороші диски вісімнадцятого радіусу. Ось такий вигляд красивий вона має. По комплектації також дуже класна, безключовий доступ, асистент сліпих зон, все вона це має. Ззаді роздвоєний вихлоп, тут, до речі, два літра бензин на передньому приводі, вона в місті багато не споживає. Камера заднього огляду і все, до того ж, це семимісний автомобіль. Тому для багатьох людей це дуже актуально. З цієї сторони також зауважень немає, все дуже гарненько. По салончику гарний шкіряний салон в суперовому стані. А знаєте чому? Тому що тут шість з половиною тисяч кілометрів пробігу. Гарні шторки на вікнах, також є задня панель управління кліматом. Дверні карти в ідеальному стані, тут інакше і бути не може, тому що шість тисяч пробігу. Що можна зробити на шість тисяч пробігу? Переднє сидіння без жодних зауважень. Ось така гарна оновлена панель приладів. Зараз зроблю запуск і розкажу більш детально по комплектації. Повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, електросидіння водія, автосвітло. Пробіг шість з половиною тисяч кілометрів. Мультикермо в ідеальнішому стані. Кругові асистенти ми маємо, адаптивний круїз ми маємо. Запуск двигуна з кнопочки. Двигун працює ідеально. Трьохзонний клімат-контроль, гарна розширена мультимедіа з Android Auto та Apple CarPlay. Камерка заднього огляду. Все працює без зауважень. Ну, стан автомобіля реально новий. Авторучне гальмо. В їзді, звичайно, це також новий автомобіль. Коробочка працює плавно, гарненько. Ось такий крутезний варіантик. Тому, якщо вас цікавить даний автомобіль, він є в нас в наявності, приїжджайте до нас, місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, всіх чекаємо. Хапай авто на Хапай авто.